Вітаю! Літо на Хортиці спекотне, пече із самого ранку. Свою прогулянку я починаю о 9:30. Я рухаюся до бази відпочинку заводу «Запоріжсталь». Сьогодні пропоную відвідати балку Каракайку. Вона приведе нас до Дніпра на алюмінієвий пляж. Пройдемося пляжем, потім балкою Громушиною, подивимося на залишки оборонних споруд різних часів. Також відвідаємо криницю, що розташована поблизу готелю «Пектораль». Потім знову спустимося на пляж та подивимося на місце давнього перевозу, що існував на Хортиці у 19 та першій половині 20-го сторіччя. Такі плани. Минулу подорож ми завершили на святилищі Каракайка, а сьогодні підемо далі на північ. Тож, щоб потрапити на пляж бази відпочинку алюмінієвого комбінату, треба обійти паркан, яким огороджена база відпочинку «Металург» комбінату «Запоріжсталь». Звісно, є й інший шлях, але я йду саме від святилища Каракайка, тож рухаємося повз паркан. Він саме йде по краю балки Каракайка. Балка Каракайка та сусідня скеля Каракайка названі на честь запорожця Каракая, що жив тут у балці та займався з товаришами рибним промислом. Але що цікаво, Каракай з тюркської – чорна скеля, тобто це теж версія назви. Як я вже казав, база, що знаходиться за парканом, належить ВАТ «Запоріжсталь». Паркан видається нескінченним, бо база велика. Стежка йде трохи праворуч, і з часом ми опиняємося поблизу металевих сходів, що ведуть до узбережжя Дніпра, а точніше до алюмінієвого пляжу. Декілька прольотів долаються дуже швидко, і ми вже внизу. Перше, що нас тут зустрічає, це чергова база відпочинку, яка вже давненько не працює. Здається, ще років зо 20 будинки були покинуті і вони поступово розвалюються. База була відкрита всередині 1960-х років. Десь тут була і скульптура Богдана Хмельницького. Виникає питання, чому власник не знесе свої напівзруйновані будинки та не відновить природній вигляд балки? Чому за ці роки його це не зобов'язали зробити? Власник сам довів свою власність до такого стану і покинув її. Питання є, відповіді немає.
Трохи пройшовся я цими руїнами. Але, напевно, навіть для сталкерів тут немає нічого цікавого. Все цікаве вже давно зникло у вирі часу. Але, здається, ось цей будиночок хтось хотів реставрувати чи, можливо, використовувати під свої потреби, але планам, напевно, завадила війна. Ще трохи кинемо погляд на місцевість та будемо йти до Дніпра. На жаль, узбережжя, до якого ми йдемо, занедбано. Підприємство, коли збудувало тут базу відпочинку, створило і об'єкти поблизу річки, але зараз всі ці споруди виглядають, м'яко кажучи, не дуже. Про них ніхто не дбає. Табличка, що закріплена на дереві, закликає не смітити, але її ніби не помічають, і тому тут неймовірно брудно від сміття. Та ви й самі все бачите. Якщо дивитися на Дніпро, тоді ліворуч буде скеля Каракайка. Вона доволі масивна, велика. Отак дивишся на неї і розумієш, що перед тобою мільярди років. Саме стільки років вона тут знаходиться. Звісно, водна та вітрова ерозія її вигляд трохи змінює, але тим не менше. Вода відійшла, і тут з'явився невеликий грот, де, напевно, ховалися від дощу і давні рибалки. І зараз тут також сліди рибалок, а може, звісно, відпочиваючих. А ще хтось намалював тут хрест. Що він символізує, можна тільки здогадуватися. Можливо, це місце чиєїсь загибелі, а можливо, це такий собі храм у скелі під відкритим небом. Тут поряд видно, що відносно нещодавно від скелі відколовся камінь. Ну як нещодавно, можливо, і 300 років тому. Навпроти скелі знаходиться острів Байди або Канцерівський та правобережна частина Дніпра, Вирва, пляж Магадан і човнова станція або так званий 11-й причал. А на цьому боці, на Хортиці, як і на протилежному, є також відпочиваючі і рибалки. Тож пропоную рухатися на північ у напрямку редуту та криниці. Проходимо по пляжу, по тій його частині, що знаходиться в тіні, бо на сонці, навіть вранці, а я розпочав свою прогулянку, нагадаю, о 9:30, було дуже спекотно. О півдні температура сягала 35 градусів. Піднімаємося стежкою вгору і йдемо до готелю «Пектораль».
Тут у хортицьких хащах зустрічаються цікаві дерева. Ці тополі на око, напевно, років 150, не менше. І тепер ми поблизу пекторалі. Колись тут був гарний спуск, але зараз трохи все виглядає, м'яко кажучи, закинутим. Він залишається ліворуч, а ми піднімаємося ще вгору та виходимо на такий собі простір. Звідси якраз видно і Громушину балку, про неї трохи згодом. Свого часу це місце входило до системи укріплень XVIII століття, але деякі історики кажуть, що самі земляні укріплення були збудовані козаками на століття раніше. Тут є ось такий стандартний хортицький вказівник, де можна прочитати про це місце. Зовсім поряд ще є один схожий на цей редут. На картах редути позначені як залишки укріплень часів Мініха, а це перша половина XVIII століття. Тож роздивилися навкруги та спускаємося знову балкою Громушиною, повз ту ж саму пектораль. Громушина балка названа на честь ще одного козака – Громухи. Він мав тут десь зимівник або хутір та займався рибним промислом, а також випасав худобу. Десь тут, поблизу балки або у самій балці, відбулася велика битва запорожців із турками. Про це пише Новицький. У той битві було багато загиблих. Меноніти називали цю балку Борнлехт – кринична балка. У минулому ця балка славилася своїми джерелами. Один з них, активний і популярний в даний час, це джерело з холодною джерельною водою, розташоване біля однієї з доріг усередині балки. Саме до нього ми зараз і прямуємо. Як ви бачите, зараз джерело оформлено у вигляді криниці. Верх криниці зроблений з дерева, а основа з цегли. На криниці розташовані дві цеберки, тож кожний охочий набрати води кидає цеберку у воду, піднімає наверх та переливає у свої ємності. Раніше воду набирали зі струмка, а деякий час з такої конструкції, а потім зробили таку криницю. Люди, які набирають воду у криниці, роблять це роками і кажуть, що вода дуже гарна на смак. Навіть дехто мені казав, що вода має цілющі властивості, бо раніше її вживали ті, хто відпочивав у місцевих санаторіях. Цікаво, чи проводилося дослідження складу цієї води, наскільки вона чиста.
Я також її скуштував. На смак доволі гарна, але мені здалося, що залишається післясмак заліза. Воду я випив, а потім зробив фотографію дна криниці, і воно мене неприємно вразило. На дні пластикові пляшки та бог зна що. Але навіть із таким дном зі мною нічого поганого не відбулося, принаймні у короткостроковій перспективі. Такі справи. А поряд з криницею побудована одноповерхова споруда, яка зараз перетворена на смітник. І відвідувачів криниці це ніяк не бентежить. Видно, що свого часу будівля була гарно оформлена. Тут є цікаві малюнки на тему Володаря перснів. Поряд з криницею є закинуте місце, що колись мало назву Казкова поляна Dream Place. На жаль, я не знаю його колишнього призначення, як воно використовувалося, але оформлено воно було гарно. Тут намальовані мурали. Я знайшов у інтернеті, що цей майданчик красиво оформив запорізький митець Валерій Дзигало. Малюнки дійсно гарні. Ви самі можете це побачити. Ще трохи побудемо у тіні і далі по доріжці йдемо до Дніпра. Праворуч та ліворуч від доріжки, що вимощена плитами, знаходяться закинуті будівлі, серед яких є і ось така. Здається, там хтось мешкає, так би мовити, зайняв будиночок на літній сезон. Також тут і досі є залишки літнього кінотеатру з невеличкою сценою. Хоча, можливо, це колись був так званий агітмайданчик. А тут працював магазин. Але недбалість, а потім ковід та війна все добили. Йдемо далі, і за кілька десятків метрів ми знову на пляжі. На сонці засмагають люди, а у тіні численні компанії смажать шашлики. А тут на березі є ось такий знак. Це місце розташування корабельної верфі 18 століття. Це місце навіть відмічено і на карті Google. Алюмінієвий пляж великий, просторий. Раніше вода підходила близько, а зараз відкрилися великі піщані пляжі. Тут неподалік на горі також знаходиться санаторій «Нарцис» Укрграфіту, збудований у стилі сталінського ампіру у 1962 році. Далі літній кінотеатр та Запорізька зональна комсомольська школа.
Школа з'явилася у 1973 році і була збудована у стилі радянського модернізму другої хвилі. На узбережжі територія школи була відгороджена парканом, залишки якого і зараз перегороджують прохід. А ми рухаємося до нашої останньої мети цієї подорожі. Ми йдемо до того місця, де колись був давній перевіз через Дніпро. Перевіз працював тут із давнини, про це свідчать карти 1730-х років та знахідки речей доби бронзи. Працював він до побудови мостів Стрілецького. Ми виходимо на пляж приблизно на тому місці, де існував цей перевіз. Давайте порівняємо із фотознімком початку ХХ століття. Фотограф зафіксував вигляд з цього боку на правий берег. На правому березі ми бачимо сучасний автопляж. Праворуч на знімку вгадується сучасне місце зі скелею Рогози, де знаходиться всім відомий камінь Мавп'яча голова. Місце дуже відоме. Раніше, до речі, автопляж мав назву Малий Пороховий. За часи Дніпробуду тут був склад вибухівки. Тут на березі постійно багато рибалок. У Дніпрі є ями, мушля, брівка, обратка, всі умови для гарної риболовлі. Стрибнемо і ми на той берег і подивимося, як виглядає Хортиця з того боку. Це її сучасний вигляд. А тепер звернемося до фото початку ХХ століття. Це фото зроблене з цього боку. Це краєвид з правого берега Дніпра сучасного автопляжу у бік острова Хортиця. Меноніти називали це місце, де знаходився перевіз, Ферлехт, паромна балка. У балці знаходився будинок паромника з присадибною ділянкою. Будинок, до речі, гарно видно на знімку. Повертаємося на Хортицю на місце перевозу. Зараз тут біля скель також рибальське місце. На пляжі відпочивають люди. Місця дуже мальовничі та ваблять багатьох. Продовжуючи тему перевозу, багато хто розміщує перевіз від балки Наумової, що розташована вище, і на так звану торгову бухту, що розташована на правому березі. Але, здається, це невірно, тому що рельєф цих місцин такий, що там некомфортно займатися завантаженням, розвантаженням возів та товару. Тому перевіз був саме тут. Виникає питання, а де був шлях, що вів до перевозу?
А ця дорога існує і зараз. Вона піднімається тут, поруч, і зараз частково заасфальтована. Саме нею ми зараз піднімаємося вгору. Тож колись цією дорогою рухалися вози з товаром. Неподалік тут залишки комсомольської школи, а на горі залишки укріплень 18 століття. Ці рови та редути – залишки табору російських військ 1738-1740 років. Подекуди тут також можна побачити западини від землянок. На мапі Google дуже гарно проглядаються риси цих укріплень. І бачимо знак, який свідчить про це. На годиннику близько першої години дня, спекотно, а поряд росте розлоге дерево, яке забезпечує гарну тінь у спекотний день. Ми поступово наближаємося до скель. Звідси відкривається гарний краєвид на правий берег. Праворуч іде стежка у бік Наумової балки, де люблять засмагати адепти рівної засмаги. Ліворуч алюмінієвий пляж, звідки ми й прийшли. На цьому місці ми і завершуємо подорож Хортицею. Дякую за увагу та гарну компанію. По дорозі у зворотньому напрямку у мене сталася несподівана зустріч. Я став свідком зйомок програми «Козацький апокриф». Я зустрів автора та ведучого цієї програми Валентина Терлецького та творчу групу програми «Козацький апокриф». Вони знімали 100-ту ювілейну програму. Тож я привітався, трохи познімав бекстейдж та подивився, як відбувалися зйомки. Не буду розповідати, про що майбутня програма. Нехай це буде сюрпризом. Невдовзі ви зможете побачити її на YouTube-каналі «Козацька звитяга». Запрошую знайти цей канал та подивитися відео. Дякую за увагу!